Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді чергова монета цього 2022 року. 2 гривні, присвячені українській оперній та камерній співачці Соломії Крушельницькій. На аверсі Соломія Крушельницька в сценічному образі Аїди. По боках стилізовані куліси, прикрашені декоративним орнаментом. На реверсі портрет Соломії Крушельницької. Праворуч крило метелика символізує найвідоміший образ співачки в опері «Мадам Баттерфляй». Тираж даної монети 30 тисяч. На жаль, весь у сувенірній упаковці, що незручно для тих, хто збирає в колекцію в альбом або в планшет. Ринкова ціна в Україні 170 гривень. На цьому завершуємо наш огляд. Не забудьте підтримати лайком. Пишіть в коментарях свої враження від даної монети. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!